Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я вирішив пощупати, що таке тотеми в PoE 2. Вони були прикольні. Спойлер. Yep. Поїхали дивитися, як це було. Так от, вирішив я тут пограти тотемами. І actually тотеми вибір в PoE не дуже великий в PoE 2, а якщо ви не вмієте читати, то ще менший. Це я до того, що я неправильно прочитав, як gem працює, і думав, що він тільки на слеми працює, а там він просто на інші melee атаки теж працює, виявилось, ну да, ладно, про це ми не будемо говорити. Так от, то я вирішив пограти тотемами, я туди вставляв слеми, попробував всякі різні, і сенс виявилось, грати можна з тим вибором, який в мене був, що або Sunder, або Shockwave тотеми, це що нормальні скіли, і Sunder був просто краще. Того я грав Sunder ом. Yep. Shockwave тотем теж приймав участь, але він просто там для дебафів був. Потім розкажу, яких. Так от, це у мене Sunder тотеми. Як можна замітити на екрані, вони клірять, ну, окей. У вас величезний AOE в цього Sunder а, прям весь екран покриває і за екран кудись виїжджає. І таких три тотема. Але проблема, що в них замах секунди 2 чи 3. То, да, їх треба превентивно ставити, а превентивно ставити їх буде мана тратиться багато, тому що вони стоять mana cost а мільярд. І це треба всі ці проблеми вирішувати. Тобто playstyle дуже цікавий. Вам не треба спамити тотеми, але вам треба ставити їх наперед. Тобто по одненькому там ставити, вперед пробігли, вперед пробігли. <laughs> Такий смішний playstyle. І якщо приловчитися до цього, то він actually непоганий, такий своєрідний. І тоді клірить тотем нормально цей. Ну, да. Attack speed у них величезний. Що б ви не робили, у них буде attack speed величезний. Це я зразу скажу. То що скільки б ви не стакали attack speed а, вам потім зверху наверх накине 1,4 секунди ще до attack time у вашого. Так що можете сильно не паритися про attack speed навіть. Просто розставляйте тотемчики акуратно. Yup. Ну і да, цей build клірив окей, але що мене зацікавило, і прям я хіхікнув пару раз і взбодрився, це коли я до single target а цього build завів. Як ви можете зараз побачити на екрані, тут такий тізер single target а. Це гвардія на tier 15, ну цей перед босом фінальним, без, по-моєму, великих модів, якісь моди були, але таке. І ось що з ним, так сказати, стало, коли я нажав тотеми на нього. І в нього просто по третині хп відкусували з хіта. Це було весело. Yep. Це те, що мене взбодрило, коли я пішов, я потім побачите в кінці відео, я кину там арбітром, як я бився, складність 2, по-моєму, арбітр це був. І там теж він сильно атак ніяких не зробив, я нічого не зрозумів, він вмер. Мене влаштовує таке. Це чим цей build прям цікаво робить. У нього прям дуже багато single target а, якщо ви все нормально. Ну, навіть не треба сильно хорошо грати, але треба поставити тотеми і щоб мана у вас була на це, щоб поставити тотеми. Це ваша проблема. <laughs> Yep. Ось така от ситуація. Ну да, а якщо говорити просто про build, як грати ним, то мапиться він нормально, нормально AOE clear. Рарніки живуть один удар. Якщо рарник переживав один удар, я дуже дивувався і читав, що у нього за моди, старався прочитати, мені було цікаво.
Але да, то мапилось прям бодренько, і боси прокачані на full Atlas пасівки жили недовго. І да. Мені сподобалось. Можу рекомендувати тотемчики. І тоді ми переходимо до того, як я його буїлдив, напевно, цього чарактера вже. Юп. Так от, ось такий от в мене був персонаж, як ви можете замітити, з двома two-handed ами. Я потім розкажу, його можна з one-handed ом і щитом грати теж. Ну, можна з two-handed ом і щитом грати теж, скажімо так. Ну, це, да, це я потім чуть детально скажу. Давайте спочатку про персонажа. Це в мене Ancestral, ні, не так кажу Ancestral, а слова Ancestral Warrior тотем. Ось такий от у мене тотем build з таким гемом. І я сюди вставив Sunder. Що Ancestral Warrior, головне зразу зрозуміти треба, ваш weapon робить майже нічого. Ні, weapon робить багато, але моди на weapon оці, що по стандарту Physical Damage, кріти, Attack Speed, це робить нічого. У Warrior свій weapon встроєний, там у нього 800 тисяч демеджа, і в нього свій Attack Speed. Це в тотему така механіка в PoE 2. У них свій weapon, ваш weapon йому робить нічого. На weapon важливі тільки глобальні моди. Глобальних модів на weapon це плюс 6, ну, може бути плюс 7 melee скілів, і це ваш головний damage мод, плюс level гемів. Тотеми скеляться від левелу як спели, тобто дуже сильно. Один level десь 15 more демеджа дає, може більше. Я точно не рахував, але десь в тому районі. Мені один цей weapon дає, на прикладі цього тотему можна побачити, зараз було 15 DPS, я знімаю, залишається 6. Це плюс 6 левелів, що мені робить. Це те, що вам треба, шукати плюс level гемів, чим побільше. Того я два two-handed юзаю, то що на two-handed ах може бути до плюс 7 левелів, на one-handed ах до плюс 5. І для цього я юзаю цю пасівку, щоб можна було два two-handed взуть. Але ця пасівка робить, що attribute requirement дуже величезні. Робляться триплить attribute requirement, то це перше, що ви хочете, плюс побільше левелів. Друге, щоб ви могли це носити, щоб сили було достатньо. То що якщо ви візьмете базу неправильно, у вас буде база стоїть 200, ну, потребувати 200 сили, триплиться 600 сили знайти складно. Мій weapon потребує 100 сили, там 350 я знайшов, мені якраз нормально було. Тобто, перше, що ви шукаєте melee гемів побільше, бажано 7, але я на плюс 6 купив, бо плюс 7 були дуже дорогі. Потім, щоб поменше сили було. Тобто, атрибут requirement reduce на weapon мод хороший тут. Але якщо ви знайдете без атрибут requirement, то є три моди, які вам взагалі хоч щось роблять. Це плюс level гемів, це stun build-up, щоб простіше стунить було, і руни на stun build-up є. Сунув, ну, просто сильніше стунуть будете. Це глобальний мод, який працює на вас теж. І третій мод — це просто сила, щоб допомогти вам силою проблемами. Це три моди, які вам щось роблять.
Melee геми, stun, сила. І атрибут require. Є мод такий Reduce Attribute Requirement, це якщо вам треба, він то теж можна. Ну, я просто писав, що дайте мені weapon, у якого сили requirement, ну, коли я на трейді шукав максимум 120, і потім писав моди, які мені треба, що там melee геми якісь, і оце все. Це як я шукав weapon и, і таких два. То що Ele Damage, ну ви не Ele Damage, да. Cold Damage, Physical Damage, Increase Physical Damage, Leech, On Kill ефекти, це все не працює. Це все локальні моди, прив'язані до вашого weapon а, тільки якщо ви цим weapon ом б'єте. А ви б'єте не цим weapon ом, ви б'єте у нього свій weapon у цього є. Це ось такий прикол про тотеми. І потім я сюди всунув далі Sunder. Тоді про Sunder приколи. Sunder, ну, по-перше, він slow шмякає, того, да, будьте готові, що це буде повільний такий шмяк, замах. Sunder по fully broken armor. Що таке fully broken armor? Тобто у нас є механіка break armor, така існує. Ось тут, наприклад, gem у мене вставлений в другий тотем, який просто utility тотем, це Shockwave у мене брейкає armor. І щоб ще сильніше break armor був, це мій другий тотем, що робить. І коли armor break, ну тобто тотем цей дамажить, armor брейкається, коли armor опускається до нуля, Sunder механіка, що коли він хитає моба, у якого 0 армора, він робить йому знову нормальний armor, але при цьому він критує. Ні, ладно, він спочатку критує, а потім робить armor. Він по нулю армора критує, гарантований кріт 100% із 100 increase crit bonus damage ем. Це в чому прикол. І тому ми беремо другий тотем, який станеть, ну, станеть, що я кажу. Брейкає armor, цей тотем брейкає armor, і в мене Ascendancy там трохи брейкає armor. До речі, на Сандері не написано тут в грі, що він не може брейкати armor, тут ніде це не написано, на Sunder не може брейкати armor, ми це тестили. Тобто вам треба інший якийсь тотем або самому атакувати і самому брейкати armor, і в мене тут Ascendancy брейкає armor, то типу да. Но навіть що це Ascendancy має на все працювати, і на Сандері нічого не написано, він не брейкає armor. Я не знаю, ГГ, please. Так да. Но по fully broken, коли ви до нуля armor знімаєте, Sunder робить дуже великий hit, і armor вертається обратно, і далі цей тотем знову має опустити до нуля, і потім буде знову великий hit. Це десь, я б сказав би, раз в секунду-дві. У мене Sunder робив великий hit, прям такий величезний, ну цей кріт. І це було нормально, коли я цей тотем ставив, це було прям замітно. Ну і далі. Upheaval, це замість того, щоб один Sunder, щоб три Сандера було. Ну, вони з less damage, але вони оверлапаються на мобі. Одному, то що я в Сандера величезний, вони всі оверлапаються, якщо поставить близько до моба. І для кліра воно хорошо виходить, для single target теж хорошо. Це як additional projectile для лук скілів, це так для фісур скілів, три фісури робить.
Тремори — це aftershock, і aftershock — це просто по skill slam, який, коли прокає aftershock, просто вважайте, що дамажить два рази. Все. Aftershock, якщо нічого не написано такого специфічного, дамажить робить той самий damage другий раз. Після там через якусь пів секунди чи секунду спавниться aftershock і чмякає ще раз. Ну і тут всякі там може два-три aftershock а прокнуть. І там на дереві ще aftershock и є теж. То це хороший support, це багато damage а support. Ну і просто Brutality, 35 more damage а support. Nice. Далі. Тоді у нас з дерева взято, що у нас може бути три тотеми, як можна замітити. Зараз, раз, два, три. Четвертий тотем я ставлю, перший пропадає. Ось цей support Overabundance робить, що оцих тотемів може бути 4. Тобто, якщо я ставлю ці три тотеми Ancestral Warrior, я все ще можу поставити четвертим, ось, бачите, Shockwave тотем. Це оцей support, що робить. І оцей, я ставлю цей тотем як utility, він брейкає armor, і тоді Sunder критує. Це така комба. Ну, відповідно, супорти для break armor йому вставив. Можна сюди ще якийсь damage support був би вставити, чи там faster attack якийсь, якщо хочете піти link. Next. Що ми тут ще було? Leap Slam з Faster Attack, я його майже не юзав, то що він дуже. Ну, навіть Faster Attack він такий достатньо довгий, але з небезпечної ситуації, типу, можна випригнути, якщо хочеться. І снайпер марка, у нас Sunder критує по Broken Armor тому. І під снайпер маркою, коли моб, то він сильніше критується. Просто приємно. Я не знаю, що я тут юзав, може спіда якийсь юзав, whatever. І аури. Аура, щоб більше стунили ми. Засупортив Vitality, то що life regen нам надо, бо ми частину mana cost а перекинули в life cost, ось тут нодики є. Нодики life cost, mana cost, ці теж. Skill cost з mana cost в life cost, mana cost life cost, і в мене вийшло. Тому що у цього скіла дуже величезний, у нас level великий, у нього 35-й получився цього скіла, можна 40-й мати, можна ще більше. Mana cost 400. Це вже з тим, що і 300 лайфа. Тобто це було б 700, якби не ці нодики. Того нам треба life regen а і нам треба побільше mana regen а. Це Clarity, Vitality. І, відповідно, друга аура у нас раз в 10 секунд нас хілить на 500 хп. Це було замітно і приємно. Я недооцінював, це рекомендую. І ми вставили сюди Less Duration. Тут написано раз 10 секунд хілить, але з Less Duration раз в 7 секунд хілить. Це працює. Yep. І що тут ще у нас є? Ці скіли з Ascendancy у нас ще є тоді. Давайте я покажу Ascendancy своє. Тобто я говорив про Broken Armor, ці нодики, щоб ми сильніше брейкали, що тотем це наш Broken Armor нодики, а другі нодики не брав, то що воно каже, що ми можемо брейкати нижче нуля. Типу в мінус заганяти armor мобом. Але як тільки у мобів 0 армора, сандери зразу знімають break армора, і цей нодик нічого не робив би. Того я взяв оцей нодик. Що цей нодик робить? Це просто ось ми бачимо баф, який дає за стак раз в секунду, чи всякі там, ну десь так. І за кожен стак ми отримуємо Phys Damage Reduction, але коли нас б'ють, стаки ці пропадають. Але поки у нас є стаки, ми можемо нажати, ось нам дали скіл, ми нажимаємо скіл, і нам дає 5000 хп, але ми не можемо рухати. Я зараз нажимаю бігти, атакувати ми не можемо.
Якось так. Ну і це скільки нам ХП дає, залежить від того, скільки нас стаків було в цей момент, коли ми нажали. Типу, в небезпечність можна теоретично поставити пару тотемів і в небезпечній ситуації хоп, нажали, переждали. Це, типу, такий ось скіл є. Теоретично хороший, але це грати треба і нажимати кнопочки. І ці скіли у нас. Давайте я з цього цей простий, я його покажу ось. 20 демеджа тейкається from тотема замість U. Вважайте, 20 less damage taken. Цей нодик дає, поки у вас тотеми живі. Просто тотеми замість вас дамаг отримують. І цей скіл, як ви бачите, у мене мужики бігають біля мене. І дами тут теж бувають. І макаки. Yep. Так от. Ту-ду-ду-ду. Що ці мужики роблять? Вони дають нам різні бафи. Ці мужики дають attack speed buff і Rage on Hit. Якщо якийсь інший ви заспавнився, давайте я попробую. О, черепаха дає Defense ауру. І тут десь інколи, давайте я подруга інколи спавниться, де вона? О, ось, вона дебафає мобів. Вона їх словить, прив'язує на місці, типу, а цей я не знаю, що робить, він просто бігає, як нокбекає мобу, я не замічав його ніякої аури. Це ось такі мужики спавняться з цього Ascendancy. Я не знаю, який у них, наскільки великий у них impact був, але це щось вони роблять корисне, там інколи аури якісь дають, і це проміжний нодик до хорошого нодика. Це так. І якщо говорити далі про Ascendancy, тут є хороші поінти про блок. Давайте зразу в цю сторону покажу. Поінти про блок. Теоретично, якщо хорошо грати, можна робити, засетапить в офхенді якийсь хороший щит. У мене там який-небудь щит стоїть, я це не використовував, але якщо хорошо грати, і на мапінг я б рекомендував, weapon свапнуться в щит і один weapon. Демеджа було б все ще достатньо для мапінга, а вмирати було б набагато менше були. То що я вмирав небагато, але я грав дуже обережно і, типа, да. Можна чуть агресивніше грати, якщо з щитом, і швидше б'ють карти, і приємніше, і менше небезпеки. І можна засетапити так, щоб це було ось в мене прив'язано, що Ancestral Totem каже, що я юзаю його з першим веапоном, а другим не юзаю. А відповідно щит я можу юзати тільки з другим веапоном, бо в мене другий веапон тільки щит є. В першому веапоні нема щита. Відповідно, я зараз нажимаю тотеми. Вони ставляться з першими веапонами моїми. Я нажимаю підняти щит, достається щит, і я щитом бігаю. Теоретично можна просто поставити кучку тотемів, типу там на босфайті, чи можна навіть на мапінгу, якщо ви трайхарди, а потім нажати щит, все, тотеми б'ються, ви з щитом стоїте, дефитесь. І під це можна тоді буде брати замість оцих двох нодиків, тобто break armor супорта все ще отримаєте просто менше. Цей нодик, ну такий він, такий. Окей, але ну такий. Можна взяти замість них блок і щитом бігати, типу. Бігаєте, там розставляєте тотеми, потім хоп, достали щит, стоїте, дивитесь, що робиться. Потім тотеми кінчаються, знову переставили їх. Теоретично можна так грати, але я не заморачуюся, просто двома вепонами грав, і мені було нормально. Так що дивіться, хочете, то хочете. А просто на мапінг я можу рекомендувати навіть взяти якийсь щит в руку і замість веапона другого взяти отак, один two-handed weapon і щит, і грати отак просто мапиться. Навіть якщо свапати не хочете, так буде краще. Демеджа ще хватить.
Просто мені було лінь думати, чесно кажучи, і вже міняти я засетапив чара з двома two-handed ами і грав так просто. Ну, а можна взяти ці блокнотики, тут можна на дереві пару блокнотиків, і буде йому щастя на мапінгу. Yep. Далі, це моє дерево. Тут якісь. Що ми беремо? Ми беремо тут aftershock и, це важливо. Далі сили, нам треба достатньо багато, так що до цих нодиків. І тотем-нодики, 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 AOE, AOE, просто damage, accuracy тут. Це accuracy дорівнює нашій силі, цей нодик дуже сильний, то що accuracy нам треба було. І Break Armor нодики. Це те, що ми беремо Break Armor, Break Armor. Ну і само собою тут я вже в convert показував mana cost, life cost. Це ось таке дерево у мене. Угу. Угу. Що ще є? Я забув. Що ще треба сказати? Геми сказав. А, це я цей скіл показав. Я цьому скілу ставив плюс level гема, він там чуть-чуть більше damage defensive дає цього. Що замість там 500 демеджа per один стак я отримую 560. А моїм мобам я дав просто там more AOE, щоб аури більше AOE мали, я не знаю навіть, чи це працює, не впевнений. І more лайфа, лайфа і якийсь там maim. Там life, resist і maim, щоб просто вони жили, ці мої дураки, які бафують. Та нічого, тут це я просто тут посміятися поставив, там в мене cool є, але я його ні разу в житті не юзнув. В автоатаці cool. Окей, це з цим поговорили, тоді переходимо до гіра. Тобто вепони я показав, у вас три мода. Melee скіли level, stun і сила. Це на вепонах у вас все, що може бути. Ну, силою достатньо дорого стоїть, і да. І чим поменше сили, щоб реквайрменти були, тоді менше на гірі треба буде сили. А якщо до іншої гіра переходить, само собою, life resist і атрибути, які вам треба. Тобто сили дуже багато, решта атрибутів там, ну, скільки вам треба буде для ваших шмоток, для ваших гемів. Мені достатньо було цих 50-40, а сили 350 під вепони треба було. На гловисах може бути плюс 2 мілігеми, це відповідно ваша куча демеджа. На амулеті може бути плюс 3 мілігеми, це теж ваша куча демеджа. Теоретично, якщо постаратися, можна до левела 40 гем розігнати. 40 це максимум в PoE. По крайней мірі, в PoE один був, не знаю, як тут. Ну да, тут плюс 2, тут плюс 3, тут може бути до плюс 7 і тут до плюс 7. І нарешті гіра просто life резисти. І велике, дуже важливо, мана і mana regen. Рінги з mana regen ом і маной, ну, mana regen, і решта шмоток теж з маной. То що life у вас буде від сили. У мене шмотки були, як ви бачите, тут 60 лайфа, тут 70 лайфа, тут 30 лайфа, тут 0 лайфа. І в мене все ще все одно 2,8 тисячі лайфа, і цього нормально. А от мани мені хватає на 3 тотема поставити. Мани. І потім mana regen трошки рятує. Але да. Так що мана більший пріоритет, ніж life. Як виявилось тут.
І я всюди шукав, де можна мана. Тобто стати, резисти і мана. Це були мої пріоритети. Chest я взяв на кучу армора просто. Я не знаю на що, я взяв кучу армора, хотів потестити, як armor працює, то що люди бубніли, що armor поганий. На мапінгу armor actually мені відчувалося, як щось робив нормально. На босінгу armor робить нічого. Якось так. То да. Дивіться самі, що ви хочете. Но мені на мапінгу здавалося, що я відчуваю, що менше мене дамажить, ніж на чарах, які були без армора. Може, це copium, не знаю. Ну, а так, life резисти, life резисти, мана, атрибути. Там life regen, якщо є можливість десь знайти. Рекомендую. А, ну int у мене ось цей нодик про кріт. Цей Sunder у мене, який інколи критує, коли брейкнутий armor, і він буде сильніше критувати. Це далеко не оптимальний, але він дешевий, і я що-небудь взяв щось. Щось, що мені корисне і дешеве. То що аноїнти, я не знаю чого, але стоять по 500 екзольтів. Ну, тобто більшість, багато, половина нодиків, які цікаві, стоять по мільйон екзольтів. Я не хочу, в мене build весь стоїть менше. То я беру що-небудь дешеве, що хоч щось робить. І якось так, напевно, все сказав, що хотів. Мотки, геми, passive 3. Так, про щит розказав. Юп, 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 юп. І на цьому буде все з моїм чарактером. Мені сподобався чар. Можу рекомендувати. Як мапір окей, як босір прям хороший, якщо навчиться ману менеджментить. Якщо може, у мене було 100, скількись там 116 мана регена. Якщо ви десь до 200 мана регена розженете і десь 150 life регена, у вас взагалі проблем не буде з мани цими приколами. Yep. І на цьому я вас тут і залишу, напевно. Залишу я вас з моїм арбітер кілом level 2. Він був простий, не звертайте на це уваги. Чесно, я не поняв, що він робить. Він просто вмер, я просто по кругу бігав. Ну, типовий геймплей за тотеми, особливо коли тотеми роблять так, що ти ніфіга не бачиш, то що сандери на весь екран. І на цьому буде все. Ай. Хто зна, да? Бра. По спині постукати його надо. Бра.
I will finish this or die trying.
You are too late. The fourth edict already burns for your world. You are not long for this world.
Я бачу шарик, но.
Her only salvation is written in ash.
А, то просто шарик був йому норм.
Я не бачу, де ховатися треба. Я взагалі не знаю, що робиться. Чи це просто підсвітилось чогось? Я в 30% чилі, це нормально? Мені не подобається. Ну ладно, він просто здох. Він жодної атаки не зробив якоїсь страшної. Ну, 30% чила мені не сподобалось.
A rarity and all mine.
Чесно кажучи.